Друзі, перші про головне поїхала. Адміністрація Трампа цілком серйозно націлена міняти Зеленського, пише ТГ-канал Печерський холм. По-перше, офіс Єрмака так на урагани в економіці, що зачепив інтереси низки американських корпорацій. Це мало хвилювало Байдена, але сильно злить Трампа. По-друге, Трамп просто бісить Зеленський, він йому чисто по-людськи неприємний. На перший погляд здається, що Трамп своїми роками зміцнює рейтинг Зеленського. Очима українського обивателя ситуація виглядає так. Трамп хоче забрати наші надра, Зеленський чинить опір і не прогинається під заокеанського берегу, а значить, згуртуємось, браття, навколо президента нашого. Обиватель не бачить зворотнього боку медалі, а саме обиватель не бачить фінансового стану Зеленського та його п'яти-шести менеджерів, яким зараз загрожує адміністрація Трампа. Справа ось у чому. Молода команда Зеленського стала першою в історії України, яка всі свої корупційні розрахунки перевела до криптовалюти. Операції з криптовалютою непомітні для податкових органів, і це дозволяє Зеленському з оточення виглядати чистими і незамішаними в корупційних махінаціях. Всі вони всерйоз мріють дожити вік свій де-небудь на Арабських Еміратах чи на Балі з милими серцю їх криптогаманцями. Потрібно не забувати, криптовалюту придумала на Заході, і там же найсильніше навчилася її контролювати. Попереду всієї планети в цьому питанні природно США. Зеленському і Єрмаку вже дали зрозуміти, що Ц Р У чудово обізнані про те, як і які обсяги криптовалюти тримають Зеленський, Єрмак, його менеджери. Зробити так, щоб криптогаманці всієї цієї компанії раптом виявились заблокованими або взагалі конфіскованими в рамках кількох кримінальних справ американцям неважко. Чого хочуть американці? Зеленському, Єрмаку і його менеджерам чітко вказують, що їх час вийшов і їм час іти з влади. Проте Єрмак і компанія панічно бояться помсти з боку Порошенка, його команди. Занадто багато гидот вони зробили колишньому президенту. Окрім того, Порошенко точно зможе відстежити їхню криптостани та організувати кримінальне переслідування менеджерів Єрмака. Сталося так, що адміністрація Трампа дала зрозуміти офісу Єрмака, що будь-які спроби розправи з Порошенком будуть сприйняті як ворожі дії. Справа не в тому, що Трамп якось симпатизує Порошенка. Справа в тому, що Білому дому необхідно, щоб в української влади існувала дієва опозиція. Посол США пані Брінк не дарма зберегла свою посаду за нової адміністрації в Білому домі. Всі у захваті від її роботи. Посольство США з України передає Вашингтон реальну ситуацію. Жодної іншої дієвої опозиції, крім партії Порошенка, в країні не існує. Офісу Єрмака прямо погрожували санкціями в разі атак на українську опозицію. Стаття в Нью-Йорк Таймс, де Зеленського звинуватили в зриві наступу літа двадцять третього, була першим серйозним попередженням. Офіс Єрмака переконався, що подальше роздмухування антиамериканської істерії та поширення ідеї «не вірте західній пресі» на українців не вплинули. Від таких дій якось надто потягнуло методами часів ес ер ес ер. Від ідеї роздавити опозицію та подати себе Вашингтону як єдиних реальних кандидатів у владу в Єрмаковому офісі не відмовились. І ось зараз там пробують Вашингтон на слабо. Порошенко щойно знову заборонили виїзд на захід, і треба ж, Стефанчук почав виправдовуватись, є від чого.
В офісі ЄРМАКа чекають на реакцію з боку США, точніше відсутності реакції. Це пробна кулька, питання постало ребром. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.